Про військові виклики п'ятдесят сьомого дня російської окупації частини території України з генерал-лейтенантом Ігорем Романенком, колишнім заступником Генерального штабу Збройних сил України. Честь маю, пане генерале.
Взаємно.
Дякую, що прийшли.
Дякую вам за запрошення.
Сьогоднішні заяви і Парубія, і Пашинського, я так почув, війна на порозі. Як ви це оцінюєте?
Я поділяю в даному випадку е, погляди цих державних функціонерів і хотів би пов'язати початок нашої розмови з двома епізодами попередніми. Тобто був виступ Юлії Тимошенко, яка казала теж про це, і чим станеться, якщо Путін вирішить піти все ж на, в Україну військами, обернеться для народу російського.
Mm.
І виступ депутата Російської Думи, наскільки я розумію, в обличчя, відносно того, яким чином і показували епізод «Допомагають люди», і епізод з тим, що зібрали за декілька годин півтори тисячі не де-небудь, а на Сході для Збройних сил.
Mm.
Щоб це прокоментувати, я хочу сказати, що неспроста я з'явився в польовій формі, бо приїхав не зі святкування дев'яносторіччя своєї рідної Київської зенітно-ракетної бригади, яка, дивізіон якої знаходиться навколо і має бойове завдання захист столиці нашої держави. А це відзначення. Чому? Тому що вона переведена, бригада, якій я в свій час командував, яку приводив до присяги, і тому в цей час я, безумовно, повинен бути своїми однополчанами. Так от, на цій зустрічі, де просто слова вдячності, скажімо, люди, народ, представники різних цивільних структур висловлювали до військовослужбовців цієї бригади, із військових, хто був в формі, я один був в повсякденній формі.
Mm.
Це було не парадно, зрозуміло, за часом, а повсякденно. Але всі вони були не тільки в польовій, а були зі зброєю. І якби продовжує жіночу тему Юлії Володимирівни, я хочу сказати, що коли заохочували жінку військовослужбовця, вона виходила з автоматом, це не такому, тобто всі вони були зі зброєю, і цей автомат якби її не хиляв, але е, було зрозуміло, що вона виконає свій обов'язок.
Mm.
Там були різні представники громадськості, але я хочу сказати про двох. По-перше, це молода людина, двадцять п'ять років, волонтер з району, який там курирує, допомагає цієї. Він робив все, щоб допомогти бригаді, снабдити шоломами, бронежилетами. Він розбирається, клас бронежилета, як назва шолома, від чого, хоча з ним ніколи до цього не сталкувався. Але закінчив свій виступ він дуже оригінально. Він сказав, хто є зі Сходу із солдат.
Угу.
Піднявся хлопчик з Харкова, він його запросив до себе і сказав, я вручаю подарунок, бендерівець з-під Києва, східняку, який відслужив, піде зараз у нього служба закінчується. І в цьому було якби підход. Це по-перше. І по-друге, два брати з Слов'янська. Тому що, щоб охарактеризувати, що відбувається далі, це Слов'янськ, це ключове місто в Донецькій області, що там відбувається і як, які щодоби, щодня мають зв'язок з Слов'янськом, і вони, вони, будучи в Києві, приїхали і що могли, допомогли там харчами, грошами, закупками, всім, всім іншим. І сказали про те, що вони мають надію, що силові структури, Збройні сили захистять їх рідних в цей час Слов'янськ, ну, в зв'язку з тим, що продовжується антитерористична операція, хоча, мабуть, з проблемами, на жаль.
Угу. Я після ем, цієї частини нашої програми піду в свою сотню. І мене там будуть мої побратими питати, де брати бронежилети, автомати, куди йти, що робити, що їм сказати. Я не жартую.
А, е, які жарти? Я ж сказав, чому я приїхав. Я, у нас, мабуть, серйозна державницька, бо Збройні сили і оборона держави, вона не допускає жарту. На жаль, е, да, на жаль, прожартували двадцять три роки, якби з відношенням до Збройних сил, а тепер ну, маємо наслідки ті, які маємо.
Угу, спасибо. Угу. Ну да, армію пустили на пси.
Так от, я хочу сказати, що ну, є, є державні кошти, які мільярдами, і я хочу сказати, оскільки в Генеральному штабу там вів ті кошти, які там поступали безпосередньо на Збройні сили, як їх залучали, як їх давали.
Угу.
Так я хочу сказати, що щороку давали збільшує не більше інфляції на наступний рік.
Угу. Це я...
Тобто, да, тобто, а зараз дали кошти, хоча, опять-таки, парламент не удосужився прийняти закон відносно того, щоб тендери, для того, щоб, як ви піднімаєте питання по закупівлі цих, ну цей жилет якби, дякую, дякую,
Другий, Д С Т, да, другий. Угу. Це не подарунок, це мій.
ну я маю надію, Доречно, тому що я, я да, в своєму будинку я ходжу в сцени самооборони, і він буде потрібен.
Так що їм сказати? Угу. Що мені їм сказати, тим не менше?
Так от сказати, є державні кошти, які виділяються на це, але повільно використовуються, тому що не прийнято на військо... Це треба, е, я не знаю, це умудритися парламентаріям нашої держави так поводитися до Збройних сил, не прийняти закон, який би в прискореному порядку вирішував питання щодо е, проведення тендерів і закупівлі.
Що їм сказати, куди йти? До воєнкоматів, створювати народ...
Це раз, ні, хвилинку. А по-друге, по-друге, от ті люди, які ти були, вони конкретно казали, що кошти вони не хочуть, хоча я агітував в вашій студії п'ять шістдесят п'ять, надійшло багато коштів, там щось закупається, але вони хочуть, якщо закупили цей бронежилет, побачити конкретну людину, солдата, якому він буде вручений і який буде корисний.
Що мені їм сказати?
Тобто, я, ну, я хотів би, щоб ви мене почули.
Їм іти до військкоматів, форму... формувати народні батальйони.
А, в, в, знаходячись де? Вони в самообороні будинка. Я теж там ходив. І...
Це сотні самооборону Майдану.
Самооборона Майдана.
Так.
Ну, це структура не зовсім, скажімо, поки ще державна, але, значить, я думаю, що з військкомата вони будуть забезпечити, хай вступають.
Угу.
І, до речі, ну, крім Національної гвардії, в цій студії ми казали, що півтора-два місяці тому, що треба складати структуру, типу ополчення резерва, яка буде підпорядкована Збройним силам.
Ну, очевидно, інакше не може бути.
Тому що небагато хто від військових, звільнених, хоче йти після цього продовжити цю службу і захищати під керівництвом міліції. До них своє відношення, все таке решта. Тому, якщо це не державна, державна структура, є, значить, в М В С, Національна гвардія, є в Збройних силах, якщо будуть поступати офіційно, будуть надавати. Якщо це не офіційна структура, але призначена на захист нашої держави, значить, це на пожертвування, кажуть, це решта. І е, приклад по Луганську, де за годину зібрали, і, і люди пойдуть.
Mm. Да, це, це я почув.
Да.
Е, говорять з одного боку про неспівставність військових потенціалів України і Росії.
На жаль, таке є.
Таке є. Але з іншого боку, маємо, на щастя, надзвичайну консолідацію нашого народу.
І це наша перевага.
І це наша перевага. Чи здатні ми дати гідну відсіч?
Здатні.
Здатні.
Ми навчені, гірко навчені уже е, Кримом, е, невдалим початком треба прав. Ми будуємо державу і Збройні сили, державу якби майбутнього, а це держава правди, да? Де треба казати правда, поводитися, да, закону правди, таке решта.
Правди, закону, так.
Е, тому е, треба правда казати, що потенційно зрозуміло, в них більш ресурсів, все решта. Е, поти, значить, духовно, ідеологічно поки ще вони налаштовані звільняти народ, допомагати по ідеології пропаганди путінської, звільняти народ України від фашистів, бандерівців, все таке решта.
Mm.
Але все це розвіється, як тільки Почнуться, якщо, може, ми подолаємо без цього, бойові дії, будуть втрати, і тоді дуже швидко розберуться і покажуть їх батьки, сини, все своїм громадянам про те, що тут воюють з народом. А війна, якщо це почнеться, буде саме з народом. Я в цьому переконаний.
Угу.
Тому
Е, Та війна та з народом, все це дуже добре говорити, поки, да, е,
ні, це можливо говорити. Питання, як організувати, як забезпечити це.
як організувати, забезпечити?
Так.
Як? Це моє питання.
Як, ну, офіційно, таким чином, як це відбувається, але більш глибоко прискорити темпи, тому що навіть дилетанту видно, що ми весь час затримуємося з рішеннями.
Ну да, темп програємо, це очевидно.
Да, на жаль. І тому е, треба робити це якби для того, щоб складати і давати. І ще одне. По діям, які відбуваються на Сході, ми бачимо, що навіть якщо там застосуються, хоча росіяни піднімають в пропаганді, це там Збройні сили чи силові структури, що е, місцеві органи, ну, міліції чи ес бе у, вони деморалізовані, вони, тобто багато є питань до них. Тому якщо це відбувається, шлях один – треба допомагати місцевому населенню в самоорганізації.
Угу.
Тобто, чому якийсь час там виграють хто? Грушники російські? Тому що в них є досвід, є підготовка, є кошти, і вони знаходять...
Ну, розгорнуті мережі, я розумію.
Да.
Угу.
Значить, треба це робити антипідхід, треба вчитися навіть у ворога свого.
Так, це правда. Це у нас відео я показував, щоб люди не лякалися, це передислокація українських збройних сил на Харківщині, але це друге, друге квітня. Як ви ставитесь, як генерал і дуже фахова людина військова, до ідеї загального озброєння народу в цій ситуації?
Без, значить, я вважаю, що і в цій студії, там це четверта, четвертий зустріч і виступ, другий, третій раз висловлював думку відносно того, що треба формувати вже тоді, і зараз запізнюємося, це треба робити. І, до речі, лідер БЮТ Тимошенко про це казала, Катеринчук, Європейська партія, закон подав в парламент відносно народного ополчення.
Угу.
Тобто, надо, причому не так, що там по здоров'ю, по ідеї, по духу відбирати. Ну, якщо хочете, час війни з шістнадцяти до шістдесяти і взагалі по возрасту, якщо фізично спроможний і, головне, ідейно готовий і хоче, хоче і обучать, і це буде краще, ніж та міліція в східних районах, яка дивилася, коли, коли е, люди захищали, значить, будинки міліції в той час, коли вони стояли поруч і лузали семечки.
Прийняв присягу, розписався, отримав калаша. Так? Угу. Угу. Чи підтримуєте ви точку зору тих, хто вважає, що Якщо не відбудеться консолідація, організація народу, якщо ми, народ, не виступимо на захист батьківщини, ніяке НАТО, ніякі Сполучені Штати нам не допоможе.
Однозначно. Це як по коштам, ви ж дивитесь, вони нам обіцяли з чуть ли не, ну, з початку там березня, і квітень, кажуть, під травень. Тобто, і коли це буде, це в першу чергу ми повинні розраховувати на себе. Нас учить наша історія, історія нашої державності, історія наших Збройних сил, світова історія, в тому числі останніх локальних війн. Ну, можна згадати, наприклад, війну, якби нестандартна для людини, яка прийшла з Радянського Союзу, війну Збройних сил Радянського Союзу з Фінляндією. По потенціалам, ви подивіться, я не хочу перераховувати, але які там наслідки.
Да, ну да. Да, Мерецков там.
Американці в В'єтнамі, ну і все решта. Тобто, однозначно, да та же Чечня в Росії, вони, бачите, дві війни провели, там купляють їх лідерів, але вони ж не перемогли досі.
Угу. Ну, Україна, не Чечня, да. Вибачте, я маю термінове повідомлення про те, що невідомі в балаклавах захопили редакцію донецького сайту шістдесят два ю ей, пред'явили якийсь ультиматум редактору.
Будь ласка.
Ми з'ясовуємо, що там відбувається, як дізнаємось до кінця програми, вам однозначно про це повідомлено. Пане, пане генерале, скажіть мені, будь ласка, чи повинен український уряд, з вашої точки зору, навіть це не уряд, Верховна Рада в цій ситуації, чи здатна вона це зробити, беручи до уваги присутність там партії, представників партії регіонів і комуністів, які, на думку дуже багатьох людей в нашій країні, проводили антидержавницьку роботу впродовж всіх цих років. Отже, чи повинна Верховна Рада, чи може Верховна Рада оголосити війну і загальну мобілізацію, чи військовий стан? Що треба робити?
Ну,
Мусить же все бути якось за законом, так?
я думаю, в випадку, якщо буде агресія ззовні, я маю надію і переконаний, і я думаю, є рычаги у народі зібрати їх. Знаєте, як вибирають папу?
Угу.
Да? Поки дим не піде, вони, відтіля ніхто не вийде.
Знаю, да, на конклаві. Да.
Так от ми з ними, якщо вони поведуть інакше, ми з ними це зробимо. І вони приймуть, і навіть той, хто не буде голосувати, чи буде голосувати проти, це буде пляма на все життя їм і їм родині до кінця свого життя.
Угу. Угу.
І я думаю, що ми це зробимо.
Час наш, на жаль, для цієї частини розмови закінчився. Може, останні, е, останні декілька слів людям, просто це камера вашого крупного плану, якісь останні слова людям сьогодні в цій частині програми, там зберігати спокій.
Да.
Ні. Спокій зберігати – це трезвий розум, зрозуміло, це потрібно в таких непростих справах державницьких, але я пропоную навпаки зібратися, робити це енергійно, і ми будуємо державу.
Складати.
Чому е, значить, помаранчева революція мала такі наслідки? Тому що просто олігархи, одна олігархія змінили інших і все.
Ми розслабились.
Зараз, якщо відстоювати е, революцію, їх ідеї, да, значить, нам треба побудувати громадський контроль і е, управління зверху донизу. Особливо в такий важкий час, як відбувається зараз з обороною нашої держави. Mm. Тому самоорганізовуватися, якщо хто має можливість вступати в структури, які відстоюють нашу державність, якщо ні, то самоорганізовуватися на місці. Хай це буде самооборона будинка, районна, міста чи області. Якщо ми будемо, а ми це робимо зараз, тільки пришвидшеними темпами це треба робити, ми відстоїмо свою державність і захистимо свій народ. Я бажаю всім глядачам і нам всім в цьому успіху.
Дякую вам сердечно. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник генерального, начальника Генерального штабу. Слава Україні!
Героям слава!